Волонтерський удар по корупції на пункті пропуску Чонгар, який президент днями назвав символом корупції, чергують громадські активісти. Зокрема, до складу цього формування увійшли і кримські татари. Раніше вони на добровільних засадах допомагали людям у чергах, а тепер ще й контролюватимуть роботу прикордонників та митників. На межі з окупованим Кримом побувала Олена Ваніна.
Дальнобійник В'ячеслав про побори на кордоні знає не з чуток. Каже, під час перевірок йому нерідко натякають, щоб дав на каву або пригостив тим, що везе. Але він запевняє, хабарів принципово не дає. З прикордонником, на якого поскаржився його керівництву, більше не зустрічався. Довелося й бути понятим під час затримання на хабарі.
СБУшники приехали, забрали двух пограничников, вывернули у них карманы, все. Деньги, доллары, гривна, все как в обменпункте было. И товарищей увезли.
Ці люди везуть в Крим херсонські помідори. Кажуть, прибутки порівняно з минулими роками впали, тому на хабарі грошей нема.
Навіть якщо б вони хотіли щось взяти, ну постою я 2 часа, нема в мене денег, ну що вони мене не пустять. Вони тут, <laughs> мені кажеться, бояться всього і все.
Керівник регіональної прикордонної служби визнає, критикувати їх є за що, але запевняє, скарги громадян діють. За півроку з роботи звільнили 11 співробітників, замінили 38 керівників відділів.
Було викрито 8 схем протиправної діяльності, як на морській ділянці, як в контрольних пунктах в'їзду. Ми більше 107 направили повідомлень про вчинення злочинів до відповідних правоохоронних органів.
Черг з вантажівок на Чонгарі майже немає, хоч влітку легковиків та пішоходів побільшало удвічі. Цього літа на межі з Кримом встановили додаткові пересувні пункти для перевірки документів. Вони обладнані навіть табло з телефоном довіри. Коли багато людей, на підмогу виходять місцеві. Вони створили громадське формування, яке контролює роботу прикордонників та допомагає подорожнім організуватися.
Спешат люди там, лезут в очереди, без очереди, и получается, идет сбой системы. Надо поэтапно, не спеша, собрали паспорта, по очереди все аккуратненько сделали, и тогда гораздо быстрее все проходит. То же самое машины, чтобы не нарушали, чтобы не обгоняли там друг друга.
Найбільше проблем з тими, хто не зібрав необхідних для перетину кордону документів. Вони здебільшого і спокушають грошима. Юрій не купився.
Бачив, що грошові кошти. Даний факт зафіксував на фотоапарат. От, ну, потім вже встановлено було, що там 25 тисяч рублів.
За це йому виписали 2000 гривень премії. Саме так прикордонники заохочують своїх співробітників. Розмір премії залежить від суми хабара, від якого відмовишся. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, СПЕЦКОР 2+2.